Доброго дня, діти! Скажіть, будь ласка, діти, яка зараз пора року? Так, осінь. А восени у людей на городі і в саду дуже багато роботи, бо треба зібрати врожай, який принесла нам осінь. На полях люди збирають овочі, а у садах фрукти. Осінь щедра і багата, принесла у кожну хату із садів, полів і грядок, сливочок, грушок і яблук, ще й капусту й бурячок для дорослих і діточок. Діти, а я сьогодні пропоную вам намалювати червоненькі, стиглі, спілі помідори. Давайте їх розглянемо. Ось які вони. І кругленькі, і трішки довгенькі, червоного кольору. З помідорів готують борщі, салати, різні заправки. Їх можна їсти і просто так, але обов'язково помийте їх. Отже, будемо малювати. Сьогодні свої помідори ми будемо вкладати в таку баночку. Я її заздалегідь вирізала з паперу. Для роботи нам знадобиться чиста вода, гуашева червона та зелена фарби і пензлик з м'яким ворсом середньої товщини. М'якенький-м'якенький, ось такий пензлик. Діти, будь ласка, зверніть увагу, як я буду тримати пензлик. Ось, я його тримаю трьома пальчиками, вказівний пальчик зверху, біля металевого наконечника. Ось так, так буде малювати зручно. А якщо ви пензлик візьмете нижче, ваші пальчики стануть брудними. Я розмочую пензлик у воді, набираю червону фарбу. Зайву фарбу я ось так віджимаю по краю баночки. Обов'язково, щоб вона не капала нам на папір. І малюю кружечок, бо наші помідорчики будуть круглої форми. І великі, і маленькі. Розмір може бути різним. Трішки менше, трішки побільше. Величенькі, маленькі. Знову я набираю фарбу, зайву фарбу віджимаю Притримую лівою рукою папір і знов малюю червоний кружечок. І ще один помідорчик. Бачите, цей буде величенький. Потім я намалюю ще й малесенькі. Знову я змочую пензлик, щоб він не був сухий, набираю фарбу, зайву фарбу віджала і малюю малесенький помідорчик, ось такий. І ще помідорчик. Їх буде багато у моїй баночці. Дуже важливо зафарбовувати помідорчики, не виходячи за контур. Будьте уважними. Ось такі помідорчики получились, але це ще не все. Треба намалювати зелені хвостики. Я беру зелений колір гуашевої фарби, теж її розмочую. І кінцем пензлика малюю маленькі палички, декілька маленьких коротких паличок. Получається хвостик помідорчика. Палички малюємо короткими, і вони розташовані одна поруч з другою. Їх декілька. Ось така баночка з помідорами в мене сьогодні получилася. Сподіваюсь, і у вас усе вийде. Присилайте мені свої малюночки, я на них дуже буду чекати. А на сьогодні усе, діти. До побачення, до нової зустрічі!